Віталій Баталій Шахів грає проти Чіконтімі. Бразилія, рейтинг 2032. Знову виставляють неясно для чого сюди слона. Я проведу b5. А, отак от. Отак от. Ну так, правда, мені це не допоможе. Тоді сюди. Тепер працює слон, я десь помилився. Тупий слон став гострим. Наступна ідея піти F4. Знову зробити його тупим. Тупим це не означає нерозумним. Тупим це означає, що він не проявляє активності. І нічого більше. Кудись коня ведеш. Веди. Привів, в чому ідея? Побачимо зараз. В цьому. Ну, по-іншому не було сенсу вже не грати мені. Слони 2. Круті слони. Круті слони. Що тут я втрачаю щось, да? Ну, я маю укріпитись, тому що по-іншому вже не буде.
Поки що цей кінь вирізаний, цей кінь плюс-мінус вирізаний. Може ще повернутись. В мене є якісь ідеї з ударами на G2. Ну, насправді я цього коня не хочу брати. Я б хотів, щоб він... Такий шах я не хотів, щоб він давав. Не хотів. Вау. Хочеш на F7 прийти. До речі, як захищати? От не зрозуміло, з таким слоном. Добре, нікому не треба цей кінь. Як захищати G2? Просто питання. Слони Горвіца. Вони так, типу, в ідеалі стоять, ну ви ж цього пішика. Але і так вони отак захищати. Б'ють суміжні лінії. Ну, да. Вічний шах якийсь, да? Що я конем не можу закритись. Кінь добре захищає від шахів. Ферзя. Так, якщо я пішов сюди, ти звідси шах, я сюди. Так, добре. Тепер він захистив вже два, правда, да? Ну, я не хочу вічний шах, я вже хай краще вже програю цю партію. Краще вже партію програти, ніж це вічний шах якийсь. Я повернусь.
Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ру. Ну, якась є така пасточка. Шах. Отут кінь стоїть ідеал. Ой, да, кінь з королем. А, тепер так ти можеш. Ай-яй-яй. Хех. Ну, будемо їсти і вести ферзя тоді. Ти хочеш так піти. Якщо я вдарю тут двічі потім при слоні на цьому, то тут мені особливо нічого нема, да? Пішачки то, тобто фігури захищають один одного, але не знаю. Складна позиція. Буду все їсти. Так, це може не треба було так. А так нормально. Мене влаштовує. Влаштовує, влаштовує. Хе-хе-хе. Давай, давай. Ну, значить, він спасався, кінь, в будь-якому випадку тактично. 71 на 78. А може і ні. А може і ні. Три фігури — це забагато для ферзя. Але це ж все-таки ферзь. Він може нападати, шахувати і вигравати. Ні, до речі, не було у нього вічного шаху. Ну, до речі, об'єктивно, до речі. Об'єктивно.
Ферзь 8. Ну, правильно, да. Ну, тут особливо у нього нема інших ходів, тут уже є. Шахувати, шахувати. Вічно шаху не мати. Ферзь 8, ну якось через шахи тут у нього все. Іде кудись. І от ферзь тут якось краще стоїть, ніж тут. Десь він причепився, і десь поле Е7 тримає. Якби не зрозуміло, як захищати. А він тут декілька ходів втратив час. Я повернув, ферзь на королю також стоїть погано, як і кінь в цій позиції. І тут не так просто йому було щось знайти. Да, він з радістю розміняв ферзя за дві тури, але це не так сильно. Ні, чомусь я на це і розраховую, чомусь тут дуже сильно. Тому що ферзь, тому що ферзь 7 втрачається слон. Тому що слон не захищений. А тут захищений. Якби ми встигаємо його захистити. Треба тримати, щоб фігури один одного захищав, тоді добра взаємодія. І він якби не зрозумів суперник, що пішечки віддавати то не треба. Тобі і так матеріалу не вистачає. Ну, по фігурам. Пішаків вистачає. А тепер не дуже це окей, добре. Тут чорні виграють. Да. Я от і хотів виграти якось використати цю лінію діагонально. Не так зрозуміло. Кінь d5. Ми десь свого зараз пішака підведемо. Все буде чікі-брікі. Добре. Ферзь G3. Король d3. Добре. А ми з'їдаємо і йде пішак. Якщо хочеш, ти роби з цим. Складно. Мені здалося, що король тут нормально все буде їсти. Але так. Да, тут рівна позиція по комп'ютеру. 4, слон 2, G5. Якщо тут я так пішов. Ну, треба просто зрозуміти, да, що висить то. Удар на ферзя. Ну тут втрачається кінь. А отут. А, міг просто забрати. Ну окей, ну я ж розраховував з'їсти ферзя, а не цього. А не пішака. Ну тут так і так, погана якась позиція. Пішачки далеко пішли, вони здобич, а не сила. Ну і ферзь також здобич.